Всім вітання, мене звати Наталка, я дуже рада вас вітати на моєму ютуб-каналі домашнього фітнесу. Якщо ви ще не підписались на мій канал, обов'язково підпишіться і не забудьте натиснути вподобайку, мені буде дуже приємно. Сьогодні ми виконаємо з вами вправи, які допоможуть вам розслабитись та зняти напругу в тілі. А саме, ми будемо використовувати в наших вправах з вами міофасціальний реліз. Це такий самомасаж. Ми використовувати будемо з вами м'яч, вони різного матеріалу. Скажу вам по секрету, що цей м'яч можна придбати в звичайному зоомагазині. Він дуже класної якості і допоможе вам пропрацьовувати стопу. Цей м'яч більш м'якіший, також його можна замовити в інтернеті. І також ми будемо використовувати фомролер. Ми будемо пропрацьовувати наші з вами тригерні точки. Ну що, маю надію, ви готові? Попрацюємо з такими зонами, як стопа, м'яз сідничний, тобто сідничний нерв, грушоподібний м'яз. Також попрацюємо з шийним відділом та грудним. І також зоною нашого грудного відділу, саме міжреберної невралгії, для того, щоб ви могли ці вправи включати додатково до вправ для покращення постави. Ці вправи, всі, все це тренування, воно без обмежень у віці, підійдуть абсолютно всім. Ну що, маю надію, ви готові. Давайте почнемо зі стоп. Стопа – це дуже важлива частина нашого тіла. Поїхали. Піднімаємось вверх, беремо м'яч, він може бути абсолютно любий. Якщо у вас є з такий колючий, ви також можете його використовувати. Ставимо п'ятку, подушечка великого пальця, подушка великого пальця, саме фаланг, знаходиться на м'ячі, і ми починаємо повільно, не спіша, переносити центр тяжіння на ногу, таким самим собі масажуючи наш трикутник стопи. Трикутник стопи у нас знаходиться подушка великого пальця, подушка мізинця і точка під п'яткою. Добре, тепер переносимо на фаланг другого, третього пальця стопи. Три, два, один. Супер. Трохи коліно заводимо в центр і натискаємо на мізинець. Виконуємо перекати в одну і в іншу сторону. У нас драйвером слугує наше коліно, ми задаємо їм рух. Супер. І тепер піднімаємо, відриваємо п'ятку від підлоги і повільно прокатуємо. Дуже повільно, не спіша. Якщо ви виконуєте в темпі, трошечки зупиніться і виконайте більш спокійніший темп. Від другого пальця стопи до початку п'ятки. Спокійний темп.
Чудово! У нас у кожного є внутрішній свод стопи, тобто наша арка. Ми трохи заводимо коліно в центр і масажуємо саме внутрішній свод стопи. Стопа знаходиться у нас в пронації. Чудова робота. І тепер поставте м'яч під п'ятку, значить під п'ятою, і натискаємо. Чи трошечки переносимо вагу. Виконуйте дуже спокійно і не спіша. Чудова робота. І все те саме виконаємо на іншу ногу. М'яч під фаланг великого пальця. Натиснули, розслабили. І ще три, два, один. Другий, третій палець стопи. Спокійний темп, не спіша працюємо. Мізинець. Намагайтесь пальці ніг так розтопирювати. Прокатуємо по всім подушкам в одну сторону, в іншу. Нагадаю, що коліно слугує у нас драйвером, ми їм задаємо рух. І прокатуємо від другого пальця до початку п'ятки. Спокійний темп. Коліно всередину, прокатуємо внутрішній свод стопи. Нашу арку. Два, один. Чудово. І тепер під п'яту кладемо м'яч і стаємо, наче натискаємо. І ще три, два, один. Чудова робота. Повільно, не спіша. Опустіться вниз. І далі ми переходимо виконувати наш міофасціальний реліз нашої литкової зони. Кладемо м'яч під центр, приблизно найвипукліша частина ноги. Стопу потягніть на себе і виконуємо так маятниковий рух в праву та ліву сторону. І ще чотири, три, два, один. Трохи почнемо повільно, не спіша згинати коліно. Є. Витягуємо ногу. Зігніть, будь ласка, ногу в коліні. Підкладіть м'яч впритик до сідниці, витягніть ногу і повільно, не спіша, потягніться вниз. Округліть спину, спокійно дихаємо.
Чудова робота. І все те саме на іншу сторону. Приблизно там, де знаходиться у нас найвипукліша частина, в праву ліву сторону. Досить спокійний темп. Може бути не дуже приємно, але потім буде класно. Згинаємо, розгинаємо коліно. І ще чотири, три, два, один. Супер. Вирівнюємо ногу, впритик підкладаємо до сідниці, витягуємо, кладемо руку на ногу, голова повисла внизу. Чудова робота. Повільно, не спіша, сядьте сідницями ближче до е, наших стоп. Зараз ми будемо підкладати м'яч під верхню долю сідниці трошечки вбік. Тобто у нас є е, куприк, ми вище куприка піднімаємось вверх, але не доходячи до поперекового відділу, але там, де приблизно, якщо згадаєте, де в сідницю нам <laughs> роблять, робили, роблять уколи на найм'якша частинка нашої сідниці, ми будемо підкладувати сюди наш м'яч. Опускаємося повільно вниз, перевернулись на бік, кладемо м'яч, піднімаємо ногу. І повільно, не спіша. Якщо у вас є такий подвійний, ви також можете відразу підкласти під а, низ. Ну, трошки вище куприка, але не поперек. Відводимо ногу прям. Якщо зараз нічого не відчуваєте, знайдіть більш болючішу точку. Вона у вас є. сто відсотків. Ця вправа дуже класно покращує кровообіг в сідницях. Саме зона, де у нас найчастіше затискається та наш сідничний нерв, і в іншу сторону. Це, ця вправа дуже класна для тих людей, хто сидить, для тих, хто багато стоїть, або ти, той, хто багато ходить. Тобто знімаємо напруження. Ви молодці. Поставте, будь ласка, стопу і відкрийте ногу в сторону. Лежимо трошки. Чудово. Не змінюючи сторону, ми підкладаємо протилежною рукою м'яч під нашу трапецію. Піднімаємо руку. Повільно, не спіша, ми починаємо великим пальцем тягнутися до підлоги і наверх.
І ще чотири, три, два, один. Зафіксуйтесь, трошечки полежіть. Розкриваємо, ліктем тягнемось до талії, виштовхуємо руку наверх, долоня направо наверх. І ще три, два, один. Прекрасно. Достаньте, будь ласка, м'яч. І тепер виконаємо, могло навіть вухо віддавати. Тут також на це звертаємо увагу. І все те саме на іншу сторону. Трошечки перенесли бі-, вагу в бік, підклали, знайшли болючу точку і відкриваємо ногу в сторону. Спокійний темп. Кругові оберти. Рухайтесь повільно. І в іншу сторону. Поставте стопу на підлогу, відкрийте коліно в бік. Статично лежимо. Поверніть ногу в початкове положення, достаньте м'яч, протилежною рукою підкладаємо під нашу трапецію. Рука вверх. Великим пальцем тягнемось назад. Намагайтесь поперек притиснути до підлоги. Зігніть руку в лікті, долоні наверх і витягуємо руку наверх. І ще три, два, один. Прибираємо м'яч. Повільно, не спіша, візьміть себе за коліно і виштовхніть наверх. Візьміть фомролер. Сидячи, повільно опустіться вниз, підкладіть фомролер під лопатку, руки обов'язково за головою. Вдих, на видоху, спокійно, не спіша, відкрийте лікті в сторону і, наче виконуючи скручування в один бік і в інший. Дихаємо. І ще чотири, три, два, один. Відкрили лікті назад і округлились наверх.
Спокійний темп. Руки в центр, підборіддя до грудного відділу, округліть спину і прокатуємо саме по ребрам, да, по грудному відділу. Нижче талії ми не опускаємось. Спокійно, не спіша, садимо таз на підлогу, рука, ногами трошечки відходимо і опускаємось вниз. Це найприємніше. Кладемо руки паралельно тулубу, стопи у нас притиснуті і повертаємо голову вправо та ліву сторону. Спокійний темп. Повільно виконуючи кругові оберти носом в одну сторону і в іншу. Чудова робота. Тут ви можете залишитись трошки довше, полежати, понасолоджуватись. І можете зупинити там, натиснути на паузу, полежати скільки вам буде потрібно. Далі ми повільненько сідаємо, витягуємо себе за маківку вверх, плечі опускаємо вниз і знову беремо м'яч. Знаходимо нашу ключицю і ставимо м'яч обов'язково під ключицею. І повільно, не спіша, починаємо масажувати, штовхаючи м'яч по паралельно нашій ключиці. Спокійний темп, сильно не тиснемо. Знаходимо поєднання руки та грудного відділу і виконуємо кругові оберти. Якщо у вас наразі збільшені лімфовузли, лімфатична система наша, будь ласка, не виконуйте цю вправу. А взагалі, якщо у вас виникнуть любі запитання або ви відчуєте якийсь дискомфорт, пишіть в коментарях, я з радістю вам на них відповім. І змініть сторону. Під ключицею. Трошки ямочка, да, тут не на молочну залозу, трошечки вище. Поєднання грудного відділу з рукою, навіть трошки нижче нашого плечового суглобу, кругові оберти.
Супер. Тепер беремо в іншу руку, нахиляємо голову, тепер над ключицею ямка і заводимо назад. Також не сильно тисніть. Також можуть бути точки, де не дуже приємно. Змініть сторону. Нахиліть голову, ямка над ключицею і назад. Прекрасна робота. Покладіть м'яч і виконайте полуколо головою в одну сторону і в іншу. Повільно підніміть голову. Погляд перед собою. Ну що, маю надію, вам сподобалось такий вид тренувань. З нетерпінням чекаю на ваші відгуки. Напишіть, не соромтесь, задавайте запитання, пишіть ваші відгуки, мені буде дуже приємно. І я з нетерпінням бажаю на нашу наступну зустріч, бажаю вам міцного здоров'я, вам та вашим рідним. І не забудьте підписатись на мій канал. Більше тренування в моєму телеграм-каналі також можете підписатись. З нетерпінням чекаю на нашу зустріч. Скрізь. Па-па.